Когось зараз має бути почута ця інформація. І, відповідно, ці моменти, які ви зараз проживаєте, які ми проживаємо тут і зараз, вони, дозвольте пройти цьому маленькому проміжку часу, щоб ви зрозуміли, для чого саме вони вам потрібні будуть. Але тут є один такий маленький моментик. Якщо ви це не даєте собі прожити, ці емоції, або пройти якісь певні уроки, то вони будуть до вас повертатися ще раз, ще раз і ще раз. Це якщо брати якісь такі а-ля кармічні уроки, які, можливо, ще хтось зараз не допроходив, а вже варто їх пройти. А, тому а, тут такі теж цікаві моменти, ці карти, які сьогодні показують, ці знаки, які сьогодні дають, вони йдуть не просто так, і ми їх маємо впускати в своє життя для того, щоб проживати і переходити вже нарешті на іншу гілку ймовірності, на ту, яку запланувала і хоче прожити ваша душа, не зупиняючись, не стоячи на місці, а тільки йдучи прямо вперед, дозволяючи собі проживати це життя з максимальною насолодою і великою вдячністю до Творця. Всім гарного вечора і до завтра!